Для прикладу візьмемо дахи офісів установ крамниць, які розташовані поруч дев'ятиповерхового будинку у центрі Надвірної по вулиці Грушевського, чотири. І виліземо на дах, зокрема, телерадіокомпанії, яку мешканець висотки, який палить приму, зробив своєю попельничкою. Один із працівників Т Р К неодноразово прибирав порожні сигаретні коробки і недопалки курця, аж поки не урвався терпець, і він виліз на дах із телевізійною камерою. Проблема справді є загальноміською. Всі дахи установ, які нижче, завалені сміттям і недопалками. Ось таке самовираження свободи частини наших людей. Оскільки проблема існує, її треба вирішувати. На Заході людям моралі за їх проступки не читають. Це порушує права людини. Їх культурно штрафують за це дрібне побутове сміття, яке вони кинули не у призначене місце, і проблемі кінець. Якщо говорити ширше, то така вже природа людей. Громада людей має душу, має чимало добрих інстинктів, але не може мати інтелекту. Розумом громади виступає обрана чи призначена еліта чи влада. На них і відповідальність, що не навчили людей культури.